Вітаю, шановні друзі! Дівчина образила свого гвалтівника і була відправлена до в'язниці на більший термін, ніж сам гвалтівник. Да, такий цікавий судовий прецедент трапився в Німеччині в місті Гамбург. В минулому році трапився досить серйозний інцидент щодо зґвалтування дівчини. Її зґвалтувало 9 хлопців, 8 з яких були неповнолітні. І тільки один іранець, 19-річний, він був повнолітнім. І суд виніс усім умовний вирок за виключенням цього 19-річного іранця, який був повнолітнім. Йому він присудив більше 2 років позбавлення волі. Але в подальшому дівчина написала одному із гвалтівників наступні не дуже добрі слова, які суд порахував як Beleidigung, тобто образа, і помістив цю дівчину до в'язниці. Вона написала йому такі слова, як огидний виродок, безчесний свиня-гвалтівник. І суду прийшлось взяти її під варту в зв'язку з вчиненням такого кримінального правопорушення. Що саме цікаве, що жінка, яку зґвалтували, вже сиділа за вчинення крадіжки. Ймовірно, їй доведеться провести вихідні у колонії, і тому вона перебуває зараз у в'язниці довше, ніж гвалтівник, якого вона образила. Про це пише Більд. Разом з тим, цей же самий гвалтівник, один із 9, проходив у справі про масове зґвалтування, і він уникнув реального покарання. Тому ось така цікава, друзі, судова практика в Німеччині. Вирок у судовому засіданні щодо групового зґвалтування викликав дуже велике обурення в листопаді минулого року, оскільки 8 із 9 підозрюваних отримали умовні терміни, і тільки один отримав реальний термін покарання. Чотирьом гвалтівникам судді призначили так званий попередній іспитовий термін. Лише через 6 місяців приймається відповідне рішення, чи потрібно ще посадити злочинця і назначити йому реальне позбавлення волі, от, залежно вже від його поведінки і розвитку ситуації. До речі, станом на сьогодні жоден із них, окрім цього повнолітнього, не перебуває під вартою. Головуючий суддя навіть заявив про те, що йому погрожували, і на суд вчинявся відповідний тиск. Ось такий цікавий, друзі, судовий прецедент. Звичайно, на перший погляд здається незрозумілим, але, як кажуть адвокати, які займаються законодавством неповнолітніх, що система законодавства Німеччини щодо захисту неповнолітніх передбачена таким чином, що більш суворе покарання було важко винести в тих умовах. Тому от такі дивні рішення, друзі, маємо станом на сьогодні. А що б в такій справі прийняв український суд? Цікаво, як ви думаєте? З повагою, ваш адвокат Демченко.